Всім привіт! Ми сьогодні під'єднуємо такий датчик Nest, термостат на опалення. Ось як він виглядає. Він йде бездротова передача. От ми його почали вже з'єднувати. І з котла. Так. Розкажу зараз і покажу, що я зробив. Що такий кабель, я дав своє з'єднання, під'єднав само собою. Тут дав роздачу на плюс, мінус і заземлення. Так воно виглядає, а це вже йде на датчик, який буде включати, виключати. Сірий. Тут розтягну, буде краще видно і понятно. Така краса, я мусив це дати, бо затягнули простим кабелем. Виходу не було, я таку красоту зробив. Само собою забрав таку від перемичку. Так що нічого складного немає. Сам термостат дав такі наконечники, щоб не мучитися. Ось воно так. Наконечники. Дуже гарна штука. І дуже просто, і гарно, культурненько виглядає. Так, так, що ще розказати? Котел не в найкращому стані. З'єднав я, правда, отакий старий датчик. Ось така, таке було, <clears throat> як то культурно сказати, погано зроблено. І зараз ми все гарненько зробимо, налаштуємо і розкажемо, і покажемо. Через минуту повернемося. Так, я вибрав мову, зараз буду інтернет під'єднувати. Під'єднаю, через минуту повернусь. Отже, як відбувається, ви просто крутите в бік і воно само вибирає. Так, я зараз попробую одною рукою зробити. І мені ще цифри треба. Тако. Тут внизу нажимаю.
Це пройшли, зараз наступний буде крок. Отже, який можна підвести підсумок? Під'єднуйтеся, не бійтеся. Уважненько інструкцію почитайте і ознайомтеся з інформацією. Немає там нічого страшного в настройках. Хоче ваш інтернет, само собою пароль. Вводите ці всі дані. Захоче ваш адрес, де ви проживаєте, спочатку країну, потім ваш адрес, ви просто вводите. Що там складного немає. Так як я вводив букви паролів, так само ви все вводите. По проводці, пам'ятайте, щоб не наплутали, бо плата є дорога і шкода викидати гроші. Так що почитайте інструкцію, почитайте під'єднання до котла. В крайньому випадку подивіться у гуглі, багато інформації є.
If you see something suspicious at Clapham Junction, please text the British Transport Police on six one zero one six.
І робіть, все у вас вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока і грійтеся в холодну пору року.
See it? Say it.
Економте газ, пам'ятайте, він дорогий.